Добрий день, любі, любі малята, дорослі. Що ми сьогодні продовжимо тему весни. А зараз, крім підсніжників і крокусів, квітують ще одні весняні квіти. І називаються вони примула. Ось подивіться, яка вона гарна. Вона буває будь-якого кольору. І червона, і рожева, і жовта, біла. Будь-якого кольору буває ця рослинка. І ми сьогодні з вами намалюємо ось такий кущик. Ну, для цього я зробила фон. Бачите, небо, землю. На землі ще травички немає, тому вона сиренька у мене. І голубенька, голубеньке небо. І так, починаємо малювати. Нам потрібна буде гуаш або акварельні фарби. Це е, можна і акварелью теж малювати. І потрібен буде шматочок паперу. Для чого я вам скажу. І так, починаємо малювати з листочків. Листочків і, бачите, з середини кущика от у нас є ось такі стебельки. Ось ми зараз це все і намалюємо. І так, перші у нас ідуть листочки. Листочки широкі. Вони можуть бути рівненькі, можуть бути не, не зовсім рівненькі. Ось так ми з серединки кущика малюємо наші листочки. Ось такі у всі боки намалюємо листочки, щоб вони були. Якщо ви намалювали фон, дайте йому підсохнути, щоб фарби у вас не змішувались. Акварель теж у нас добре буде малювати, це буде на, на папері. І так, намалювали листочки, листочки по колу розташовуються. І так, і тепер я намалюю ось такі стебельки, як у мене тут. Їх, бачите, багато на кущику. От так ми з вами промалюємо. Багато-багато стебельків. Десь вище, десь нижче. Як вони виросли, так і буде. Так, можемо трошки продовжити.
Багато мало, мало за водички. Так. Ось так, все. Я думаю, досить. А тепер нам треба зробити з вами квіточки. Квіточки, я вже сказала, вибираєте будь-якого кольору. Ми взяли шматочок паперу і зім'яли його. Отак зім'яли ручками, добре-добре зім'яли. І подивилися, де у нас більше складочок вийшло. От. І хвостик такий я зроблю, щоб не дуже пачкати руки. І так, і тепер ми беремо шматочок цей, який ми з вами зім'яли, беремо за хвостик або от так щільно. І яку фарбу ви вибрали, я трошки вмочу, бо у мене не от така гуаш густа. І починаємо прикладати до наших, до наших стебельків. От так добре притиснути треба. Так. Добре, добре, отакі. От такі квіточки у нас з вами вийшли. Ну, ще не все. У кожної квіточки є жовтенька серединка. Якого б кольору не була ця квіточка, а в неї є серединка жовтенька. Ми з вами візьмемо пензлик, наберемо жовтої краски і в кожну квіточку всерединку ми поставимо отаку жовтеньку цяточку. От так. Щоб її добре було видно, більше фарби не беремо. Все, діти, наша робота готова. І так, сподіваюся, що вам буде це неважко зробити, що вам це сподобається. І називається ця квітка, ще раз повторю, Примула. Бувайте здорові!